Так, я стверджую, що в Україні вже давно Швейцарія друга по мовному питанню. Просто українці не хочуть користуватися в цілому Конституцією України. Якщо б вони до кінця знали, які можливості перед ними, вони могли, по-перше, в приватній власності встановлювати свої правила щодо мови. По-друге, ось цим всім мовним провокаторам давати по шиї, ну, це не призив до насильства, просто в юридичному аспекті ставити їх на місце. От і все. Вигравати всі суди в Україні. А якщо навіть не вигравати, ну, взагалі вигравати, то Міжнародний суд з прав людини, європейський. І з України доїти гроші з платників податків. Якось так. Це інструкція, як перетворити республіку в банкрота. Швиденько. От якось так. І ще дещо. Можна зробити так в цілому, щоб Україна в цілому була другою Швейцарією вже завтра. Це звернення до великого і дуже великого бізнесу, середнього бізнесу. Якщо ви хочете, щоб гроші були поза банківською системою, податковою системою, от, і щоб тут були офшори в Україні, то звертайтеся до мене. Бо тільки я знаю, як це зробити, але це коштує грошей. Якось так. Підписуйся. Я знаю, як обходити будь-які закони. Тому що я ж Ківаловський, я вчився на це. Знання законів звільняє від відповідальності. Незнання законів не звільняє від відповідальності. От тому я кажу юридично, що можна вже сьогодні зробити з України другу Швейцарію. А Рабінович просто брехло, як і Шарій, тому що вони тільки спекулюють на захисті інших мов, міжнародного спілкування. Вони їх не хочуть захищати в судовому порядку. Ці шарлатани не вартують уваги вас, українців. Тому захищати свої права будемо усі разом від цих шарлатанів і від влади в цілому. І влаштуємо офшори. Якось так. Слава Україні! Звертайтеся.
Але інформація коштує гроші. Не безкоштовно. Якщо хочете, щоб в Україні були офшори і не йшли до державної скарбниці. От. А потім, коли офшори будуть оформлені в Україні, ми будемо видавати кредити державі і скупимо все. Такові наші цілі. Як вам нова методика перемогти бандитський режим? Законно. Якось так. По сірій схемі. Якось так, шановні українці та підприємці. Нічого, ми скоро переможемо цей корупційний режим. Згідно чинного законодавства Республіки Україна. Слава Україні! Підписуйся. Тут кажуть правду. Хочеш підтримати цей канал? Реквізити в описі до відео. Слава Україні! Героям слава! Хай живе Павло Скоропадський, його святість гетьман всієї України. Герою слава!